Приємну добру і всім відому тютюалу з вечірньої казки на першому національному пам'ятають і знають чимало дорослих. На її усіма улюблених колискових Сонько Дрімко та Невечір Ніч Близенько та багатьох інших зростало не одне покоління. І, хоча як телеведуча Алла Вілорієвна вже не працює, вона продовжує активну творчу діяльність, пише вірші і музику, виступає перед аудиторією. У меня читатели-зрительса совпадают. Это дети и э старички. Старенькие и маленькие. Вот мне очень нравится выступать перед пожилыми людьми. Набираешься от них мудрости. А перед когда выступаешь и читаешь стихи, рассказываешь сказки детям, набираешься от них э позитива, радости. Я иду в народ. Я иду в село. Я иду в какую-нибудь самую заброшенную глухую школу, и я общаюсь там, я читаю стихи, пою песни, общаюсь с детьми, потому что только от общения, только от простого человека можно э, действительно зарядиться хорошей позитивной энергией, потому что есть такие сложные города, когда приезжаешь, а на тебя смотрят, что ты такая, а вот, а вот когда ты идешь в народ, к простым людям, там совершенно другое, там совершенно другое. Ще будучи ведучою вечірньої казки», Алла Мігай почала писати вірші і музику для своїх програм. Нині поетеса і композитор вже випустила кілька дисків зі своїми піснями і кілька книг, як для дітей, так і для дорослих. Криворізьким читачам вона презентувала дві своїх останні збірки інтимної лірики «Почті о любві і Сто слов о любві. Мене вчора спросілі за ви здаєте книжки? Вот есть же интернет, вы же можете спокойно публиковаться в интернете, что я и делаю, собственно говоря. И я не нашла что сказать. А сейчас вот только я сообразила, знаете, хорошая мысль приходит опозда. Я создаю эти книжки, чтобы не остались моим детям и внукам для вечности. Вот стараться делать то, чтобы осталось. После тебя, чтобы можно было взять, посмотреть эту книжку, видеть вот автор на фотографии улыбается, симпатичная, вот хочется прочитать после этого. Книжка это неприходящая ценность, вот и и детей надо приучать к книжкам, и молодежь должна читать книжки. Сейчас же мы практически ничего не читаем, мы, мы все находим в интернете вот эти электронные книги. Я не против электронной книги, но когда книжка пахнет типографской краской, вот когда вот ее прочитал и положил под подушечку, тебе прекрасный сон приснился. Вот ради этого, собственно, я и пишу. Алла Вілорівна людина непосидюча, така собі жінка, позитив і енерджайзер. Вона весь час у Русі зустрічається з людьми і дарує їм свою творчість, бере участь у різноманітних поетичних конкурсах та фестивалях. Нещодавно Алла Мігай стала лауреатом сьомого міжнародного поетичного фестивалю Чеховська осінь в номінації Сатира і гумор у планах поетеси видати третю збірку. В ній будуть гумористичні та сатиричні вірші про життя.